Школа – це не тільки інтенсивне навчання, але й фізичний розвиток. Тож періодичні спортивні змагання, турніри, які організовує районний відділ освіти, свідчать про те, що для багатьох дітей спорт невід'ємний з навчанням.
Сьогодні на базі Тисменицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів відбуваються фінальні змагання з волейболу серед загальноосвітніх навчальних закладів перших-третіх ступенів. Зональні змагання були проведені впродовж лютого і визначилися фіналісти. Це є учні Чорноліської, Липівської, Рошнівської та Марковецької загальноосвітніх шкіл. Уже з першої гри видно, що діти добре підготовлені і показують дуже гарну гру. Тому сподіваємось на високі результати. Адже, як завжди, переможці районних змагань представляють наш район на обласних спортивних змаганнях. Уже підготовлені грамоти, залишалось, залишається описати тільки переможців, а також сподіваємось на цінні призи, проте ще немає коштів, не виділено. Звичайно, ми завжди визначаємо у кожній команді кращого гравця і також нагороджуємо грамотами відділу освіти.
Спортивні баталії завершилися, грамотами та подарунками будуть нагороджені кращі команди та гравці.